Вітаю! Я Леонід Цехановський. Військо польське в 25-му році стрімко зростає і переозброюється. Реформи в армії Польщі почали ще в 2014 році з розформування армійських корпусів. Їх було 4. Події в Україні в 22-му році змусили Польщу згадати історію і переконати, що єдиним реальним гарантом безпеки країни являються її збройні сили і армія, а не якісь угоди. У України в 22-му році був Будапештський меморандум, а у Польщі в 1939 році була угода про взаємодопомогу між Польщею, Францією і Великою Британією. Закінчилось це тим, що дві союзні держави, дві союзні соціалістичні держави. Прошу вас підтримати наш україномовний канал Приваті Монобанку. Підписуйтесь. Фашистська Німеччина і Сталінський Радянський Союз розірвали Польщу, і ніхто їм не завадив. Тому в 2019 році військо польське було в складі 100 тисяч чоловік. Весною 23-го року вже 160 тисяч чоловік, літом 2024 року 200 тисяч чоловік. А по проекту бюджету Польщі на 2025 рік поточний військо польське зросте до 298 тисяч 781 посади по штату, з яких 241 тисяча 728 чоловік будуть військовослужбовці, що прийняли присягу. І саме вони зі зброєю в руках підуть на поле бою в перший день війни. Порядок проходження служби війському польському не такий, як в Збройних силах України. У них є військовослужбовці контрактної служби, це професійні військові, що підписали контракт і прийняли присягу. В 2025 році їх буде 150 тисяч, плюс ще 8 тисяч на навчання. Військові територіальної оборони, їх 44 тисячі. Військовослужбовці резерву, що періодично проходять навчання, там є активний, пасивний резерв 35 плюс 30, 65 тисяч чоловік. Цивільні працівники 57 тисяч осіб. З 2022 року є нова категорія – доброволець. Це людина, що прийшла служити по контракту один рік і після цього має право підписати контракт професійного військового. Організаційно військо польське складається з сухопутних військ, авіації, військово-морського флоту і територіальної оборони. Сухопутні війська. Це 4 бригади. Це 4 дивізії плюс одна повітряно-десантна бригада, плюс окремі полки.
А саме, 11-та бронекавалерійська Любушська дивізія їздить на Леопардах 1, 12-та механізована Щетинська дивізія на танках Т-72 і ПТ Тварди, це модернізований Т-72. 16-та механізована Поморська дивізія їздить на К-2 Чорна пантера корейських, танків у них мало. Тільки 180 штук поставили з Кореї, а ще 820 по ліцензії будуть випускати в Польщі після 2027 року. Треба ще чекати. 18-та механізована Поморська дивізія буде воювати на Абрамс. На сьогодні в них є 116 екземплярів варіанту Абрамс М1А1. Наступна поставка 250 екземплярів Абрамс М1А2, більш сучасні. Перші вже прибули із тієї партії 250 екземплярів. Всього військо польське буде мати 366 танків Абрамс. Проблема в тому, що 18-та механізована дивізія почала формувати в 2018 році. Немає повного особового складу, місць для пунктів постійного базування і техніки. У неї менше 50% штату мирного часу. На даний час ця дивізія не є боєготова. Також є 6-та повітряно-десантна бригада. Вона має високий рівень бойової готовності, добре укомплектована і має бойовий досвід. Воювала в Іраку в складі миротворчих сил. Великим недоліком танкових військ Польщі є те, що в них 4 типи танків: Т-72, Абрамс, Леопард і К-2. Це ускладнює матеріально-технічне забезпечення, навчання особового складу і зменшує ефективність бойового застосування танків. Бойові машини піхоти. Військо польське має 1248 екземплярів радянських БМП-1, сильно зношених старих машин. Вони не відповідають реаліям сучасної війни. В Польщі є завод «Сталева воля». Він випускає хорошу, дуже хорошу БМП «Borsuk». Добре захищена броня з композитного матеріалу. Німецький дизель 760 кінських сил плаває, гармата автоматична 30 мм Бушмайстер, башня безлюдна, має сигналізацію про лазерне опромінення, навігація інерціальна плюс GPS, система керування вогнем комп'ютерна. Добре там все. Проблема в них одна. На сьогодні їх у війську польському 5 штук. Ну, це просто дослідні машини, так звані. А далі потрібно ще в бюджеті Польщі виділити гроші. До речі, на 25 рік планують виділити гроші для виготовлення малої партії. Мала партія зазвичай 20 машин. Отже, в 25-му році зроблять 25 машин, 20 машин, потім вони поїздять рік і в 27-му році будуть прийняті на озброєння. В кращому випадку в 27-му, а то в 28-му році завод «Сталева воля» почне їх випускати.
Скільки їх потрібно? Ну от 1248, щоб замінити БМП-1 всі. Це не один рік для роботи. І в кращому разі серійний випуск іде в 2027 році. Але техніка ця дуже навіть мені подобається. Бронетранспортери. Rosomak, Польща має свій бронетранспортер, ліцензійну копію фінського БТР Patria. На озброєнні в Польщі з 2003 року, має потужний двигун, хороший захист, плаває, основне озброєння автоматична 30-мм гармата Бушмайстер, уніфікована з БМП. На сьогодні їх у Польщі 997 штук. Для укомплектування по штату в мирний час потрібно до 1400 штук. Значить, 2/3 від потребностей мирного часу є. Поставки у Військо Польське йдуть досить потужно. Це, я кажу про штат мирного часу. Самохідний міномет M120 «Rak». Хороший, сучасний, з казенним заряджанням і добре себе показав на війні проти окупантів. Польща передала нам 3 ротних комплекти, кожен складається з 8 мінометів, 4 машин керування, одної розвідмашини, плюс ще 3 машини транспортні. Відгуки з фронту найкращі. В бою рота виконує 4 окремих завдання. 4 машини керування командира роти, замкомандира роти і 2 командирів взводів беруть по 2 машини, по 2 міномети і маємо 4 незалежні вогневі групи. Випущено 122 екземпляра мінометів, з них 24 в Україні. Потреби війська польського забезпечені менш ніж на четверть. Самохідна артилерійська установка «Krab» польська 155 мм. Поляки зробили гібрид такий. Корпус від корейської К-9 «Грім», башта від британської С-90, ствол рейнметаловський, ліцензійно випускається в Польщі. Випущено 120 екземплярів і їх багато воює в Україні. По плану планували передати нам до 60 екземплярів. Хороша, ефективна САУ. Воїни її високо цінують. Маневрена, точна, невибаглива. Немає слів, щоб виявити подяку, вдячність, рівень нашої вдячності народу Польщі за таку допомогу. Авіація. В авіації йде переозброєння на нові типи літаків. Польща купує в США 32 екземпляри F-35, це основний малопомітний винищувач п'ятого покоління. В грудні 2024 року перша партія F-35 вийшла з заводу і зараз десь на аеродромах в США проходять навчання польські пілоти. В 26-му році перша ескадрилья F-35 вже буде на бойовому чергуванні в Польщі, і це добре. Зараз в Польщі є 48 екземплярів F-16, що придбані ще в 2003 році. Ведуться роботи по модернізації авіоніки до рівня блок 70/72. Тоді вони будуть набагато кращими від російських Су-35, Су-57.
Ну, а ще вони купили 48 штук F/A-15 в Республіці Корея. Дуже добре воювати по крилатим, бити по крилатим ракетам і шахедам. Цей літачок може. Бачимо, що велика робота по посиленню військово-повітряних сил в Польщі вже дала свої результати. Військово-морські сили Польщі мають два фрегати, один корвет, три дизельні підводних човни і допоміжні кораблі. Є морські протичовнові літаки і гелікоптери. Це небагато. Але у НАТО на Балтиці є абсолютна перевага над Балтійським флотом Росії. Військові дії там вже фактично йдуть і носять тільки гібридний характер. Росіяни рвуть всі підводні кабелі і газонафтопроводи. Рішення НАТО: вони арештовують ті російські цивільні кораблі, що це роблять, і продають їх через суд для повернення витрат на ремонт. І, між іншим, це допомагає. Прошу вас підтримати наш україномовний канал Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наші відео, заходьте в Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я всім дякую. До побачення.